Обговорювалося сьогодні в вашій групі і чому тема, яку ми сьогодні говоримо, є актуальною?
Ну, ми обговорювали сьогодні взагалі, чи потрібні інтернатні заклади в Україні. І тема ця є, звичайно, дуже актуальна, тому що Україна вже висловила намір реформувати інтернатні заклади десь років 7 назад, але, як кажуть, на жаль, воз і нині там. І проблема полягає в тому, що, звичайно, незважаючи на те, що протягом останніх 5 років були позитивні зміни, були створені альтернативи, сімейні форми виховання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, такі як прийомні сім'ї, активізувалась опіка і піклування, активізувалось явище національного усиновлення. Мало того, була прийнята урядом Януковича, була прийнята програма, державна цільова програма реформування системи закладів для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування ще 5 років назад, яку ми дуже вітали і яка ставила правильні пріоритети. І ми були дуже здивовані, коли кілька тижнів назад отримали доручення прем'єр-міністра про те, що, виявляється, нам потрібно знову вкладати ресурси в розвиток інтернатних закладів, створювати дошкільні навчальні заклади при інтернатах, залучати дітей з малозабезпечених сімей в інтернатні заклади. Це свідчить лише про одне, про те, що в державі відсутня уява і поняття, і відсутнє бачення, яким чином нам потрібно реформувати систему опіки і піклування. Тобто на найвищому урядовому рівні, найвищі урядовці найвищого рівня, вони, не, на нашу думку, не так дбають про інтереси дітей, а так дбають про саму інтернатну систему, про персонал, який там знаходиться, і ці рішення, які приймаються, не є в найкращих інтересах дітей. Тому ми задалися собі таким питанням, чи ж потрібні все ж таки Україні інтернатні заклади? І ми були приємно здивовані тим, що навіть державні органи, представники державних органів, органів виконавчої влади розуміють, що інтернатні заклади в такому вигляді, які вони є сьогодні, вони Україні не потрібні.
Добре. Що ви очікуєте в зв'язку з зміною там уряду, новими виборами президента?
Ну,
Тобто, чи буде ця система якось реформовуватись правильному чи?
ми очікуємо, що рішення, які прийняли, це ще не є остаточні, що вони будуть скасовані, і що все ж таки ми повернемося, я ж кажу, не, щоб про державна цільова програма приймалася, коли Віктор Федорович Янукович був прем'єр-міністром, і Дмитро Табачник, міністр освіти, був віце-прем'єром з гуманітарних питань, які схвалили цю програму. Ми сподіваємося, що ми повернемося до цього напрямку, який зазначений в цій державній програмі, почнемо його реалізовувати, а не робити знов відкати назад і знов дивитися ставити питання, яке, здається, ми вже, напевне, пройшли, що в Україні <laughs> інтернатні заклади в такому вигляді, в якому є, не потрібні.
Якщо ми говоримо з простою людиною з вулиці, як би ви їй так стисло, коротко пояснили, чому інтернатні заклади є шкідливими, як це відбувається на здоров'ї Людей, які там перебувають?
Ну, дуже, дуже просто треба пояснити, що дитина, на жаль, у нас такі дослідження ще не дуже широко публікуються, не дуже доступні, але потрібно, це пов'язано з ідеологічними питаннями ще радянської доби, коли в нас вважали, що інтернати, вони тоді виконували свою функцію для того, щоб готувати громадян, для того, щоб громадяни не задавали забагато запитань, а виконували вказівки партії і уряду, як тоді говорили. На сьогодні ситуація помінялася. Якщо простій людині сказати, то дитині, яка народилася, для її повноцінного гармонійного розвитку потрібна мама. Це зрозуміло кожній, на мою думку, дитині. Тільки спілкування дитини з мамою призводить до її фізіологічного, психологічного і розумового розвитку, в тому числі і центральної нервової системи. Якщо позбавити дитину контакту з матір'ю, якого вона не має в інтернатному будинку дитини, скажімо, то це призводить до того, що певні ділянки головного мозку не розвиваються, і дитина, яка вийде вже в 18-17 років з інтерната, вона буде завідомо в гіршій позиції, ніж дитина, яка виховувалась в сім'ї. Вона матиме гірший розвиток, вона матиме гірші можливості працевлаштування, вона матиме серйозні проблеми в спілкуванні, вона матиме проблеми в суспільстві, що ми, по суті, свідченням цього є численні випускників інтернатних закладів, які сьогодні виховуються, йдуть і не можуть соціалізуватися. Тому це є загрозливо для громадян України, така існуюча система, яку треба змінювати. Ось це, я думаю, цей меседж би зрозуміла кожна проста людина.
Це поділяють всі громадські організації цю позицію, чи є такі, які, в принципі, за збереження? Тобто, які основні аргументи за збереження інтернатів? От я просто.
Я не знаю жодної, я вам можу сказати, що я не знаю жодної громадської організації, яка говорить, що інтернати потрібні. Цього я напевне знаю, я такої не знаю. Ось. Аргументи вже всі названі, всі про це багато говорили. Я ж кажу, не знаю, чи є такі, але я не знаю жодної, яка каже, що інтернатні заклади потрібні. Серед громадських, серед урядових організацій існують інші і різні думки. Державні органи все ще схильні до точки зору, що інтернатні заклади потрібні. Ну, от ми сьогодні в своїй групі говорили і визначили два важливих аргументи, чому так думають. І прийшли до думки, що інтернати, скоріш за все, потрібні тим людям, які там працюють, або люди, які навколо них мають відношення до них. Це перший. І другий, очевидно, якщо ми говоримо про демократизацію суспільства, і очевидно, що інтернати можуть бути тільки тоді потрібні, коли ми не прагнемо будувати демократичне суспільство, бо вони підлягають тотальному контролю. Вигнав директора інтерната, і можна вирішити всю політику, бо він фінансується з держави, призначається державними органами. А спробуйте, коли у вас буде 1000 прийомних сімей, які виховують батьків, спробуйте їм сказати, як краще що робити. Це вже інший рівень демократії, інший рівень суспільства.
Дякую.